Доброго ранку! Я Гой Михайло, вихованець гуртка радіоелектроніки Шосткинської станції юних техніків. Я хочу продемонструвати прилад для озонування води як результат науково-дослідницької роботи. Актуальністю є задоволення потреб господарства дезінфікованою рідиною без зайвих присмаків чи запахів завдяки приладам для озонування води. Метою роботи є виготовлення та доказ працездатності екологічного, багаторазового, саморобного, простого у створенні та використанні прилада для озонування води. Головні завдання, котрі перед нами постали, це створення схеми винаходу, виготовлення озонатора води, тестування пристрою у різних проміжках часу. Об'єктом дослідження є преобраз приладу для озонування води як ефективний та екологічний спосіб дезінфекції рідини. Предметом дослідження є розробка та виготовлення прилада для озонування води. Проаналізувавши промислові аналоги озонаторів, ми визначили їх головні недоліки та переваги, такі як велика ціна та габарити, неекономне споживання електроенергії, тривалий час обробки води. Врахувавши переваги та недоліки промислових зразків, була поставлена мету розробити свій озонатор води, який відповідав би таким вимогам, як мала ціна та габарити в порівнянні з промисловими зразками, економне споживання електроенергії, використання фторсировини у приладі. Відповідно, була розроблена принципова схема озонатора води. Схема включає трансформатор діодно-каскадно-рядковий, котрий підключений до високовольтної капсули, де виробляється озон. Керування Т Д К Р здійснюється через реле плату таймеру. Високовольтна капсула є діелектричним циліндром, в котрому знаходяться струмопровідні графітові стрижні. З одного боку капсули йде патрубок до компресора, котрий нагнітає повітря, а з іншого трубка до резервуара з водою, де відбувається процес дезінфекції води. Для більш зручного використання озонованої рідини була встановлена водяна помпа. Помножувач для Т Д К Р та сам Т Д К Р ми зняли зі старого телевізора. Також були демонтовані вимикачі, дроти, резистор необхідного нам номіналу та транзистор К Т вісімсот дев'ятнадцять Ен Пі Ен переходу.
Утворення плівки на поверхні води – це головний доказ ефективності нашого приладу. Ця плівка знищує мікроорганізми. Було проведено чотири досліди з різним часом роботи нашого приладу. Результати дослідів наведені у таблиці. Рекомендований час озонування води від сорока до шістдесяти секунд. Тобто був розроблений та виготовлений озонатор води. Проведені досліди, які довели його працездатність та ефективність очистки води. Відповідно, була розроблена інструкція з його експлуатації.